Всім привіт! Сьогодні хочу розпочати свій ранок з легкого салатика і вам пропоную його приготувати. Для цього нам потрібні такі продукти: капуста, зелень, там у мене і петрушка, і кріп, і селера, і простий салат з городу, м'ясо індички, можна курине м'ясо. Тут у мене банка кукурузки, сметанка. Найкраще для мене це молоко, і якщо не вистачить, то добавлю ще цей. Десь 3-4 ложки столових мені, мабуть, знадобиться. І так, розпочинаємо. Нічого складного. Капусту нарізаємо, шинкуємо мілко, так як ви любите для салатика. У мене капуста осіння, білокачанна, з білим качанчиком. Викладаємо в миску і трішки, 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 отак зробимо її. Трішки-трішки. Так, все, мірки наші всі на око. Добавляємо сюди кукурудзу, м'ясо, яке у вас є, і нашу зелень. Зараз ми це все перемішаємо, я добавлю сметану, а потім будемо додавати сіль, ну, може ще чорний перчик добавлю. Побачимо, спробую, скуштую і подивлюся, що тут ще не вистачило. Получилося дуже багато. Бачите, як він гарно виглядає. Хоча він уже і перемішаний. Десь витратила я 200 грамів сметанки. Накладаємо нашу тарілку. Я дуже голодна, зараз буду снідати. Так, хто там думає, скільки він там має яку вагу, спокійно можна їсти такий салатик на сніданок. Тут є сметанка, жирок дуже корисний. Дуже полюбляю я гімалайську сіль. Для мене найкраще це, звичайно, фірми приправка. Просто я вже стільки літератури перечитала, то кориснішої, ніж у них, немає, тому що склад кругом, ну, таке собі. Так, дивимося, що у нас тут. Ну, подивіться, ну це ж просто. Ладно, скажу скарб, це нічого не означає. <laughs> Все, готуємо, смакуємо і сподіваємося тільки на все хороше. До нових-нових зустрічей. Пока!